ШІ-асистент Gemini тепер доступний без авторизації. Достатньо перейти на Gemini.google.com, і вам відкриється вікно чату із моделлю 2.0 Flash за замовчуванням. Але для завантаження файлів, історії чату чи використання Gemini на Android все ще потрібен вхід в обліковий запис Google. Довші відео в TikTok отримують більше переглядів, що показують дані. Компанія Buffer дослідила, що в середньому ролики понад 60 секунд отримують на 43% більше охоплення та майже на 64% більше часу перегляду. Незважаючи на те, що 86% відео в TikTok тривають до хвилини, довші все ж виграють завдяки меншій конкуренції та алгоритму. Мета запускає нову функцію брендингу для реклами. Тепер рекламодавці можуть додавати кастомізовані елементи брендингу на рівні оголошень. Можна завантажити логотип, обрати шрифт та вибрати до трьох кольорів для заголовків та підписів. Функція може працювати як окремо, так і у поєднанні з ШІ-генерацією зображень. Якщо опція ввімкнена, то брендові пресети будуть застосовані до майбутніх ШІ зображень. Що ж, TikTok любить довжину, Мета стиль, а Gemini – свободу. Тисни вподобайку, якщо ти вже вловив ці digital-хвилі.